Вітаємо в сьомій бригаді тактичної авіації імені Петра Франка. І прямо за мною ви можете бачити Су двадцять чотири ем ер. Це літак-розвідник достатньо старшої вікової категорії вже, але навіть зараз він виконує, як нам сказали, креативні задачі.
Базово він був перероблений з бомбардувальника Су двадцять чотири М, але, як називають наші фахівці його, це голуб миру, так як він не носить на собі наступального озброєння.
Перше, що для мене було відкриттям, та я думаю, для глядачів-глядачок наших, що ось це, шановні пані та панове, не ракета. Це я, я з таким, я просто йшов з таким розумним обличчям і казав, кажу, а це, це КАБ чи ФАБ? І який це? п'ятисотий? От, отак я казав. А це насправді.
А це насправді підвісний паливний бак, підкрильовий. У нього ємність три тисячі літрів.
Тобто розхід тут.
Розхід у цього літака – це ж технології ще з сімдесятих років. Тому в зв'язку з тим, що в нього великий розхід, він потребує дуже багато пального.
Так, Сергію, що ми знаходимося в кабіні Су двадцять чотири ем ер.
Так.
Це не літак, на якому ти літаєш. Хоча цей літак і виконує задачі, мені розповідали, літає, але конкретно...
Виконую трошки інші задачі і літаю також і на цьому я літаку.
Ага, ага. Кабіна Су двадцять чотири, у тебе Су двадцять чотири.
Так, тобто великої різниці нема, тільки там деяке обладнання стоїть інше на одному літаку, а тут трошки інше. А взагалом структура вся похожа. Су двадцять чотири М, от замість цього бортового комплексу розвідки, це ВМРовський, стоїть отут от радіолокаційний е, приціл, е, ми при виконанні бойового завдання використовуємо, такий от приціл стоїть.
Угу.
Оце і все більше, а так вся ергономіка, отут от всі перемикачі, всі от ці клавіші, все, все майже одинаково. Тобто у нас льотчики, які літають на Су двадцять чотири М, так само виконують польот на Су двадцять чотири ем ер. По техніці пілотування, зльот, посадка, всякі там польоти на малих висотах, середніх, це нема. Тільки от по роботі, якщо задача на розвідку летіти, тоді треба сідати в той літак, штурман працює з Б К Ром. А якщо задача виконувати завдання бомбити щось чи пускати ракети, тоді вже штурман на Су двадцять чотири дивиться, тобто отут от є різниця трошки. Це наша, як кажуть, спасительні ручки.
От якщо їх отак от стиснути, і треба витягнути на себе е, десь двадцять кілограмів зусилля. І тоді відбувається м, принудительне катапультування кожних членів екіпажу. Спочатку катапультується штурман, а потім льотчик. Тобто між ними там одна секунда для того, щоб вони в повітрі не зустрілися. Все відбувається автоматично. Наша задача любому члену екіпажа просто зжати ті ручки і потягнути на себе. Незалежно, хто це зробив, штурман вийде, потім льотчик.
Угу. Це, ну, двадцять кілограм показує, що випадково ти це навряд чи зробиш.
Так, да. Ну, це дуже, да. Це перше, це треба їх зжати туди, тобто це вже треба зробити. А і потягнути, на, да, це нереально, отак, просто так, випадково майже неможливо це зробити.
Цей літак, він же характерно, що літає на наднизьких висотах, оминаючи рельєф.
Так, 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 так. Це його, мабуть, так сказати, фішечка, летіти дуже швидко і дуже низько. І він пристосований для того, щоб, оминаючи рельєф, виконувати завдання на наднизькій висоті. Ну, тобто, але це вже потребує додаткової уваги екіпажу, ну, льотчику. І штурман теж допомагає. Він теж дивиться за обстановкою на землі, і це ж може підказати, коли льотчик там може різко дуже почав знижатися, або це, це робота екіпажу разом.
Перші свої бойові вильоти, пам'ятаєш?
Е, так, звичайно. Це також, ну, це було дуже непросто. Ворог уже висунув засоби П П О, і вони розвернуті, і вже чекають тільки, щоб ми появилися, з'явилися у нього на радарах. І з першого польоту ми вже не дали йому цієї можливості, з великим ризиком, але ми виконували на дуже низьких висотах, тільки успівали, прийняття рішення часу майже не було. Цілі на дуже низькій висоті, цілі з'являються майже моментально, і дуже важна була швидкість реакції, то треба було. Ясна річ, що вже цілі не вибиралися на полігоні, там, де нікого нема, а поруч жили будівлі наших мирних мешканців. І тобто величина помилки дуже була громадна. І, і тому все треба бути на сто відсотків впевнений, що ми вже е, знаходимося над ціллю, і тоді тільки виконувати бойову задачу.
Під час ракетного удару на другий день була у нас три попадання в злітно-посадкову смугу. Можна було виконати зліт одиночно, майже е, дуже точно по шести плитам, тому що інші там центри полосі, по бокам були, стояли дирки від е, ворожих ракет. І це нам все одно не заважало. Ми всі, все одно ми злітали і все одно виконували.
Ти тут трохи торкнувся теми саме забобонності пілотів, бо, бо у льотчиків дуже багато традицій і ритуалів.
Ой, є багато дуже. Я не знаю, ну, <laughs> мабуть, у мене то перше це мій ритуал, це, може, мій комбінезон. Ну, я зараз не в ньому, а коли почалося все, тоді був в ньому. І він уже бідний, був розірваний, стертий, майже так. Ну, я вже е, із-за оцих забобонів не хотів його ніяк міняти. Мені вже всі тут казали, що ти, в чому ти ходиш, в чому ти, куди ти летиш. Я говорю, ні, це мій рідний, він уже все пройшов, вогонь і воду, тому ні, ні за що його не поміняю. Так що, ну, але вже він дійсно такий, що вже просто стидно його одягати, або там десь в гаражі в ньому сидіти, і то скажуть, що ти одів. Так що це один забобон. Ну, мій ще забобон, це як я кажу, я е, перед завданням е, роблю собі чашку кави, випиваю там десь три четвертих, а трошечки оставляю, щоб потім назад прилетіти і допити її. Ну, як, якось, якось так.
Напевно, найсмачніша холодна кава, яку...
Та, як вона йде! Ні, ні, так, так, це, це так. І це вже у мене <laughs> з самого початку отак от.
Ще це дивне побажання, але бажаю тобі багато холодної кави. Багато такої.
О, дуже дякую, дуже з задоволенням її буду пити.
А хто займається такою відповідальною процедурою, як розмальовка?
Ну це, як правило, цим займається людина, в якої є хист до малювання. Посади такої немає, але ну, це вже як традиція. Акула.
Командування не ругає, знаєте, як е, в піхоті от видали тобі автомат, ти його тюнінгував, собі розфарбував, потім служба РАУ каже, і куди мені його тепер, на що ти це зробив? Не кажуть, а ну, стирати треба.
Ну, різне командування по-різному до цього відноситься. Якось так. Акула — це досить давно вже на цих літаках. Саме акула. І не забороняли, скажімо так.